Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 4 липня 2023 року. Сьогодні ми плануємо зібрати наш перший в цьому році урожай, а саме ячмінь. Зайшов сої. Сою додатково ще покажу. Но перед цим покажу ячмінь. От такий він у нас цей ячмінь. Сорт Радіум канадської селекції. Готовий вже, сухий, то що потрібно. Хотів запитати, як традиційно, у підписників, гостей каналу, перед тим, як ви в кінці відео, звісно, що я скажу про урожайність. Як скажете, яка буде тут урожайність по ячменю? Ячмінь тут сіявся орієнтовно десь 170-180 кг на гектар. Має такий він вигляд. Такі ось колосочки. Якось так. Так що пишіть свої прогнози у коментарях, а в кінці відео я обов'язково скажу про урожайність. Тут сусіди у нас косять зараз свій ячмінь, також озимий сорт, не знаю який, але точно не радіум, такий похожий на наш, ну не радіум. А ми ж зараз вони закінчують своє і переїжджають до нас. У нас тут ділянка 3 гектара, тут навіть немає 3 гектар. Ну, в общем, якось так. Тому напишіть в коментах, хто скільки бачить потенціал на цьому ячмені. Далі. Користуючись нагодою, показую сою. Соя PS 2035. Сіяна також орієнтовно десь 25 квітня. Хто підписаний на канал, той знає, тому що регулярно відео про сою скидаю. Має такий от вона вигляд. Вона зараз оцвітається вже і вже з'являються бобики. Такий також загальний вид вона має. Загальна картина, в принципі, непогана. Нічого критичного поганого не бачу. Буде тут ще одна підкормка листова карбаміду. І я думаю, просто для страховки інсектициду добавлю також у бакову суміш.
Особливістю даного сорта є невеличкі листки. Їдеш по сусідах, дивишся, такі в їх гарні листки, крупні. Заходиш у сою, а бобів немає. В нас картина трошки інша. Як дивишся отак, вона навіть якась аж жовту дає такий відтінок. Із-за чого? За того, що оцей цвіт і оці боби, так звані, дають таку картину. Тому урожай не той, що по картинці, а той, що конкретно у бункері чи в складі, як там правильно, ви вже там самі вирішіть. Зараз у нас 5:30 вечора. Я думаю, ще якась годинка і ми починаємо в себе молотити. Так, далі включуся вже в полі, коли будуть нам молотити наш ячмінь. Так, друзі, розпочали ми уборку свою. У нас вперше в житті зайшло відразу три комбайна на 3 гектара. Смішно, але швидко. Два Нью Холланда і один Джон. Ось такий ячмінчик у нас виходить. Ну, якось так. Три комбайна — це сила. 15 хвилин пройшло, буквально ще кожному на одну загінку, все. Нащо? Само собою. Відволікаюсь, вибачайте. Буквально 15 хвилин і поля, ну поля, куска поля 3 гектара немає. Якось так. Ось перший New Holland вже повен їде. Другий теж моргає, і John Deere також моргає. 3 гектара, 3 бункера повних. Ну, не знаю. Віса зараз все покажуть. Так що якось так. КАМАЗ під'їхав. Зараз відгружаємо. Такі от справи. Комбайни молотять два New Holland TC 5080 і один John Deere W650. Таких швидких жнив у нас ще не було. Джон повен.
New Holland грузить. Цей косе, той вигружає. John Deere вигружається, також повен. Ну, не знаю, урожайність, ну, більш-менш. Так, друзі, все. Закінчили ми збір урожаю ячменю. Бахнули за півгодинки, мабуть, чи за 40 хвилин, дуже по-швидкому. І все. По урожайності нічого не можу сказати поки що. Зараз їдемо на віса. КАМАЗи, не знаю, от зелений точно набитий, оранжевий не повний. Ну, 3 гектара. Коротше, побачимо. Все, далі наступне відео це, ну, наступний епізод це вже конкретно урожайність. Все, далі буде. І так, друзі, змолотили ми свій ячмінь, маємо результати, маємо цифри. Знімаю вже на фоні сої дома тут біля городу. В общем, урожай. Ячмінь радіум канадської селекції, перша репродукція у 2023 році непогано себе показав. В принципі, гріх скаржитись. Урожайність склала 56 центнерів з гектару. З 3 гектар ми змолотили 16 800. Ну, в принципі, все. Дуже коротко кажу, як є. Тому ми задоволені ячменем. Ціни, правда, зараз як такої немає. 95-100 доларів за тонну. Ну, якось так. Так що підписуйтесь, ставте лайки, а далі буде цікаво по ячменю. Так що раджу підписатись, тому що я хочу провести деякий експеримент. І щоб ви бачили ці всі відео, які я викидаю, щоб ви зрозуміли, про що це. Одне скажу, що зараз після збору урожаю ячменю я зараз чіпляю дискову борону і їду дискувати. А що далі, далі побачите. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі.